Розкажіть, будь ласка, ваші дитячі заняття в групі. І тому що наші діти думають, що ну, вони приходять як губка, тобто вони прийдуть на заняття, тренер дві години буде їм щось розказувати. Ну, це, це, ну, це в кращому випадку, в гіршому випадку це просто вони пограють і, і так трапиться. Ну, шахи такий вид спорту, що ми не можемо знати, чи дитина там, як би це сказати, халтурить, чи ні, це, ну, тому що ну, він вигляд робить, що він думає, але насправді не думає. Ну, тобто, якщо я даю якусь теорію, він сидить, дивиться і бореться зі сном. Е, я так розумію, що у вас на заняттях була боротьба саме з задачами, а там же ж не, не виходить так, що ну, є відповідь, значить, значить працював, немає відповіді, значить не працював. Тобто розкажіть просто, як ви займались, як ви так трапилося, що ваша група всі, вся така стала сильною, відомою, всі майстри, всі гросмайстера. Е, можливо, можливо, ви прилетіли з іншої планети, там, чи, можливо, ви там кіборги.
Та геній, і все, це тільки народитись треба таким. Ні-ні-ні, дякую за запитання. Е, тобто ж, е, для тих, хто не знає, нас, наша група була Володимира Грабінського. Я займаюсь, ну, взагалі-то мені було шість років, коли я до нього прийшов. Потім якийсь час я займався в іншого тренера, в віці одинадцяти-дванадцяти років вернувся до Грабінського. Він сформував таку групу дітей, які і всі ми стали гросмейстерами. Тобто це був Криворучко, Вовк Андрій, Вовк Юрій, Мартин Кравців, Ярослав Жеребух, я, ем, когось, може, забув. Ем, Катя Мацейко, тепер Арещенко. Ходи. Е, ні, Грех в Городку він займався. Та, то, от, когось, напевно, я забув. Наталя Букса з нами займалася. От. І як виглядало, ну, практично всі наші заняття, вони виглядали так, що ми приходимо, у нас п'ять-шість, скільки хто, хто прийшли, і стоять там п'ять-шість позицій. Розставлені. І Володимир Олександрович поставив там короля, білих то хід білих, король чорних стоїть хід чорних. Все тут. Прошу, маєте п'ять позицій, дві години. Чи шість позицій, отак от. Go, вперед. Тобто не розмови, не дебюти, не, не аналіз за дошкою, коли можна там сидіти в носі колупати, щось одне запропонувати і все, і заняття пройшло. <clears throat> Сідав, і ми розв'язували задачі. Ні, ніяких підказок, там сьогодні тема два слони, сьогодні тема комбінація, жодних підказок, як і в партії в нас було. Е, ну, починаючи з якогось рівня, до якогось рівня підказки, ну, дуже потрібні. А вже з якогось рівня можна казати, сам розбирайся. Думай, на виграш грати, на нічию, позиційна задача, тактична, чи просто динамічний хід зробити там. Сам думай. І отак у нас виглядало заняття. І тиша, ми, ну, не зразу тиша, іноді побалакали, треба було все одно дисципліну тримати. І все, ми сидимо.
Розв'язуємо. Кожен собі сів, сів за позицію, сидимо, думаємо, думаємо, листочок, записав, записав рішення, подумав, подумав, приніс Грабінському розв'язок. В тиші, мовчки. І все, є, є розв'язок, а є все решта неправильно. Тут немає, я пам'ятаю, в нас було такі, в нас такі були заняття ще до двіжків, до рушіїв було. Тобто Грабінський десь знаходив статті, журнали, книжки. Він готувався до заняття набагато довше, ніж саме заняття тривало. Ми дві години займалися, він години три шукав тільки матеріал. Зараз взагалі Google, інтернет, Stockfish, будь-що, онлайн-турнір, раз-раз, все, маєш задачу. Значить, і, і ми приходили, а ми вже були сильніші за нього. Ми вже були там майстри, там могли бути вже хтось гросмейстер, і цей, і ми там щось там могли там, а я тут так піду щось сперечатися. А потім з'явились двіжки, а він каже, ну давай, що ти там ходиш? <laughs> Ми ще тоді не знали, що таке двіжок, що він там вже всіх обігрує. І все, тобто є розв'язок або неправильно, все, два варіанти є. І ти приносиш позицію, і Грабінський робив так, так от. Ну, якщо правильно казав, добре, правильно, йди до наступної. І тоді такий, фу, добре, йду до наступної, гарний розв'язок. А, а найгірший був варіант такий, що він... А, ну і це з'являється тоді внутрішня конкуренція. Так, хочеться, ти див, а ти вже скільки розв'язав? Ух, ти стільки розв'язав, о, блін, і все, і кожен, кожен хоче, тоді старається. Бо якщо, типу, не, конкуренції майже немає, тоді складно. Тоді ти конкуруєш тільки з собою, а це дуже важко. От, а так коли з кимось, як ти вже розв'язав, а ну посунься, і все, і хочеться, хочеться свого друга вжарити, розв'язуючи задачі. От, але найгірше було, коли ти даєш розв'язок, Грабінський каже неправильно, а потім каже, знайди, чому неправильно. І ти вертаєшся назад до позиції, бляха, сидиш, м- е, сидиш, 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 думаєш, а, пишеш, пишеш, він каже, молодець, ти знайшов, чому неправильно, а тепер розв'язуй. І ти знов, типу, починаєш там, де ти й був. Мало того, що коли ти пишеш розв'язок, тобі ще й знайти свою ж помилку треба буде, і ще й розв'язок. Тобто не було так, а, неправильно, добре, пофіг, наступний. Ні, відповідальність є за неправильний розв'язок. І, типу, я тоді сидів, думав, ну, блін, я ще раз перевірю, бо не хочу потім шукати свої помилки. І отак, отак ми розв'язували. В основному це були задачі. Могли бути стратегічні, позиційні, якийсь ендшпіль, розрахунок варіантів, ще там щось. Ну, іноді могла бути якась дискусія про якусь цікаву позицію. Але зазвичай це отаке змагання і зразу з відповідальністю за неправильне рішення. От. <clears throat> І, і це, ну, е, найліпше це тому, хто найгірший в групі. Він так не думає в той момент, що то йому найліпше, бо всі розв'язують краще. От, але я пам'ятаю, я пам'ятаю, який то рік був, але до нас прийшов Славік Жеребух, він ще був зовсім юний, ми вже там майстрами були, а він, ну, чи ка ем ес, чи що, і йому було тяжко, він, ну, не міг на, на рівних, задачі ж на всіх однакові, а потім в якийсь момент перегнав два шістсот, <laughs> в якийсь момент раз, раз, раз і обігнали. Тобто, але оце змагання внутрішнє, запис рішення, а не просто там сказав, там, а не побачив, а пофіг, а проїхали наступний, воно додає відповідальності, а відповідальність за свої варіанти під час класичної партії дуже важлива. В бліц то таке. Помилився, не помилився, проїхали далі, граємо ще одну. А в класику ти раз помилився, і ми все, до побачення. Тому отак наші заняття виглядали. Чесно, не пригадую навіть заняття, щоб ми якісь, ну от, аналізували якісь це. Може, в, в, до якогось віку було і мені забулося, або більше мені пам'ятається, коли я вже там майстром був, коли ми вже, ну, там, на дуже серйозному рівні займалися. Але та тиша не завжди виходила, але розв'язували задачі, записували, показували, якщо помилився, бляха, сидиш і, і, і цей. А коли хтось вже, ну, зовсім всі розв'язав, тоді міг бонус якийсь отримати там, ще одну якусь просту, але гарну позицію. Ну, отак наші заняття виглядали. Ну і домашнє завдання було, звичайно. Тобто ми оці розв'язали, і Володимир Олександрович диктує, диктує, на дом... екрану не було, тому диктував. Король же один, і ти записуєш, король же один, ферзь, ферзь. Не пі джі ен-ки присилали, не фотографії, а вручну записуєш, потім пишеш розв'язок, приходиш з розв'язком. Цей не розв'язав домашку, сідай, розв'язуй тут на занятті. Отак, тобто такий рівень відповідальності за, за помилку був високий, тому і я так це аналізую постфактум, оскільки ми дебютами майже не займались, тобто це ми самі мали займатися, а я не дуже розумів як, ну тому от я частково в дебют, це моя найслабша сторона, от, але зате розрахунок варіантів е, і е, пошук, якщо в позиції є один правильний хід, я його знайду. Ну, дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків я знайду. Бо от саме це нас тренували. Є єдиний правильний хід в позиції, і ми його знаходили. Складніше було, ми не тренували, коли, наприклад, є два-три хороших ходи, тобто таке якесь розуміння шахів, ще щось. Коли кілька було правильних варіантів, цього ми не тренували, тому я так не завжди комфортно чуюсь в позиції, де і той хід нормальний, і той, але якщо є один хід, то я його знайду. Тобто я сяду, бо я оцей і цей скіл на, натренував. Отак наші заняття виглядали.